Всім привітики! Сьогодні в нас така тема «Хто на порозі?». Хто на порозі в вашому житті? Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає, будь ласка, записуємося. Приймаю людей тільки по запису. Так, давайте будемо дивитися, хто на порозі. Хто на порозі? Дякую вам велике за коментарі, за ваші лайки і за ваші підписочки. Дуже-дуже велике вам дякую. Так, дивимося, хто на порозі. Хто на порозі? Ваше життя, хто на порозі? Ой, дівчаточка, дівчаточка, хлопці, хто, якщо дивляться чоловіки, перекручуйте на жінок. Людина з минулого. В ваше життя іде людина з минулого. В мене вийшов мужчина, да, король мечей. Мужчина холодний, мужчина, який вас предав, обманув, да, і зробив дуже-дуже боляче. От на порозі іде до вас такий прямо чоловік з минулого. Оце то да. Да. Знаєте, а в мене таке враження, як ви чекали. Таке враження, хоч от він вас дуже сильно образив, людина, знаєте, розбила вас, але ви все одно його чекали. Ви його як чекали, знаєте, може навіть не для того, щоб зійтися, а хоча б, знаєте, подивитися, як він там, да, що з ним. Отакий чоловік, ну, в найближчий час він до вас проявиться. Дуже багато, знаєте, я скажу, між вами людей стало. В цій ситуації дуже багато було перешкод саме за людей. Ну, людина предатель. Людина вас обманула, предала, відвернулася. Чоловік на порозі, дівчата. На порозі готуйте свої питання, бо ви його зустрінете з мечем, я скажу так. Хто на порозі? Знаєте, у вас зміна йде в житті. Після проявлення цього чоловіка з минулого у вас іде зміна. Ви задумаєтеся за своє життя. Я скажу, будете думати. Насправді, дівчата, хлопці, будете думати, чи повертати назад свою сім'ю, свої стосунки, чи мені йти в нове, чи мені йти в нове і щось відкривати для себе нове, да, може, в кого які нові стосунки, бо сім'я виходить теж. Да. А тут ясно. Нове відкривати чоловік. На порозі ще один чоловік, два чоловіки. Дівчата, хлопці, якщо дивляться чоловіки, ще раз кажу, перевертайте на жінок. Дівчаточка, буду для вас казати, щоб ви собі розуміли. На порозі два чоловіка. Один, дивіться, один вийшов мічовий, холодний, людина з минулого, яка вас сильно образила і обманула. А цей виходить чоловік новий. І я вам скажу, людина йде, знаєте, як послана вам звише. Це будуть непрості стосунки. Це може бути дуже міцний шлюб. Дуже міцний шлюб. Знаєте, навірно, цей чоловік іде з кубком до вас. Дивіться, і він з кубковий, да, і тут у нас кубок вийшов, і з кубками стоїте. Ви просто Знаєте, вас хочуть воссоєдинити, щоб заживити вам оці всі рани. Це нове знайомство. З цією людиною на даний момент ви не знайомі. Перше буде проявлення з минулого, і тут на порозі з'являється отакий чоловік. І ви будете, хороші мої, приймати рішення в своєму житті, чи ви будете вертатися в минуле, чи будете йти в нове. Ну, скажу чесно, з цим, що ви чекали від нього проявлення, там нічого хорошого немає. Він не змінився. Він як стояв з мечем, так і стоїть. І від нього надалі може бути обман. Це йде з новими почуттями. Ваше життя. І, знаєте, він вам зробить конкретну пропозицію таку, що ви, ну, не знаю, дуже сильно задумаєтесь, будете думати, щоб піти в нове. Мужчина хороший, придивіться, хороші мої. Отакий сьогодні у нас був, да, розклад. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую, до побачення.